Як ви по цій роботі можете визначити стан людини?
Коли пацієнт приходить, бере олівець і починає просто пробивати папір з величезною силою, це говорить про неймовірну енергію злості.
Це людина в полоні була, я розумію. Так, малюнок людини в полоні.
Так, це людина була в полоні.
Як ви виводите людей з полону до більш-менш такого стану, щоб вони могли давати собі раду в суспільстві?
Два найголовніші фактори – безпека і довіра. Стрес ізолює. Ізоляція – це є поцілунок смерті. Шекспір дав прекрасне визначення ПТСРу – ожах, ожах, який не язиком не вимовить, не відчути серцем. Кращої дефініції ПТСРу ніхто не зробив дотепер. На початку війни десь пройшло 6-7 місяців, до нас поступив важкий дуже пацієнт з ПТСР. Це був самі початки, і ми тільки вчилися. І цей молодий, симпатичний хлопчина, важкий ПТСР, і заходить до мене його дружина, молода дівчинка, яка вони побралися за рік чи півтора до великомасштабного вторгнення. І вона, у них маленький хлопчик народився, і вона каже мені так от з порога: поверніть мені мого чоловіка такого, як я відправляла на фронт. І я просто завмер і сказав очевидні речі. На жаль, я не зможу цього зробити. І, напевно, ніхто не зможе цього зробити. А потім у мене включилося інше мислення. Я кажу, я мушу щось сказати, яке би дало тій дитині віру, довіру, мрію.
Віру якусь.
І тоді воно мені так сформулювалося. Але він може бути краще, ніж він був. Але це залежить не тільки від нього. Це залежить, я тоді почав про себе, від мене, від вас, від сім'ї, від міста, від суспільства, від держави. Коли я це говорив, я не знав, про що я говорю. Але насправді це саме так. Ці хлопці і дівчата, які отримали фізичні, психічні і моральні травми і зруйнували свою нейромережу, можуть бути кращі і ефективніші в своєму новому стилі життя. І тепер я це говорю з переконанням. Для цього треба розвивати нейромережу, говорити з ними, думати разом з ними.
От до вас приходять пацієнти там, після поранення, після контузії. Найскладніше, очевидно, це пацієнти, які є після полону. І, звісно, ви оцінюєте людину спочатку по її манерах поведінки, за навіть як вона руками рухає. Але людина приходить на арт-терапію, починає щось малювати. Якщо взяти ось цю роботу, як ви по цій роботі можете визначити стан людини, от психічний стан цієї людини? Цей малюнок вам допомагає в його оцінці?
Ну, це не тільки малюнок, це такий інтегративний підхід, це малюнок, це спосіб, як це зроблено, це енергія фізична, яка вкладена, це рухи, це поведінка, це погляд. І коли пацієнт приходить, бере олівець і починає просто пробивати папір з величезною силою, злістю, і потім цей папір зім'яти і викинути, ну, це говорить не тільки про малюнок, це говорить про неймовірну енергію злості. Ну і цей малюнок, по великому рахунку, сам про себе говорить. Так? Тут можна все, що хочеш, проєктувати. І колючий дріт, і агресія, і вибух, і ув'язнення.
Ну, це людина в полоні була, я розумію. Так, малюнок людини в полоні.
Так, ця людина була в полоні, і найголовніше, що лікар не інтерпретує цього, так? Бо це можуть бути його фантазії, його переживання. Дуже важливо, що про це буде говорити сам пацієнт. Цей пацієнт нічого не говорив про це. Він мовчки вийшов з кабінету після 40 секунд нестримної агресії на папір червоним кольором. І це було дуже промовисто. Так? Бо це, певно, відповідає нейробіологічним засадам стресових розладів. Бо кора головного мозку, зокрема префронтальна кора, дорзолатеральна кора, вона в момент стресового фактору, який загрожує життю, відмикається від середнього мозку. І середній мозок перебирає на себе управління інстинктом самозбереження. Але саме в корі, так, знаходиться центр мови, і якщо вона блокується, цей центр мовлення блокується. Тому пацієнти, які переживають стрес, іноді безмовні. Так, такий unspeakable horror, безмовне відчуття жаху. Це другий малюнок по черзі пацієнта, який виглядає дуже страшно. Так? Частини тіла, колір червоний. Але коли придивитися до цього малюнку і подумати, то ми дуже втішилися цьому малюнку, бо ми побачили в цьому малюнку рух. Бо раптом в кінці сесії пацієнт почав писати «Це не ми», речення. І можна багато говорити про те, що це означає, але для нас воно означало одне. Письмова мова є функцією вищої нервової діяльності, тобто народжується в корі. Дорсолатеральні, префронтальні корі.
Це означає, що ми запустили кору, яка була відімкнута гострим стресом. На першому малюнку взагалі її не було. А тут раптом лего, яке розсипалось, але воно має шанс зібратися. І от на третьому малюнку ми бачимо частину, яка абсолютно зібрана. Так, це здорова особистість, так, яка має всі частини, навіть гумор.
Як конструктор.
Так, це весела корівка. Гумор є ознакою психічного здоров'я, коли людина може так трошечки навіть з іронією про себе говорити або користуватися тим. Тобто ці малюнки з одного боку є лікувальним інструментом, а з іншого боку є діагностичним інструментом.
Що для вас важливо тоді в такий момент з таким пацієнтом? Розговорити його чи дати йому якусь можливість помовчати якийсь час?
Треба створити безпечні умови довіри. Це найголовніше. Два найголовніші фактори – безпека і довіра. Іноді люди, які пережили важкі травми полону і тортур, вони не довіряють самі собі і не довіряють своєму тілу. Як це зробити? Шляхом дбання. Треба дбаючи бути поруч. А що означає дбаючи? Якщо людина не хоче зараз з тобою розмовляти, то ти маєш бути поруч, але не розмовляти. І очікувати на запит, на який отримується адекватна відповідь. І тоді потихеньку зростає довіра. Ми йдемо шляхом дбання про тіло. Обстежуючи і лікуючи, ми приносимо людям якусь форму полегшення. І це асоціюється з лікарями, які допомагають. І це означає, що довіра до цих лікарів, медсестер зростає. І це означає, мозок буде себе почувати безпечно. А це означає, стосунок може розвиватися. А як стосунок розвивається, це вже комунікабельність і соціальність, яка є ключовим фактором реабілітації людини і повернення до нового стилю життя.
Я розмовляла з вашим пацієнтом, це Ігор, який повернувся з полону, був в російському полоні, і він сказав, що я вийшов коли з полону, я опинився сам на сам з життям, і потім я зрозумів, що треба покладатись на себе, і його можна було дуже легко в натовпі вирізнити, що це, власне, є той Ігор, який був у полоні, тому що він не те, що він був розгублений, а він був як сам по собі, якби в своїй такій якійсь, я не хочу казати слово бульбашка, а десь в якомусь вакуумі своєму, тобто все рівно закритий. Як ви його виводили? Як ви виводите людей з полону до більш-менш такого стану, щоб вони могли давати собі раду в суспільстві?
Ви дуже красиво, як журналіст, послухали і описали дуже важливий феномен, до якого приводить гострий важкий стрес. Це феномен ізоляції.
Стрес ізолює. Він випихає людину на маргінез і закриває її. Це інтерес стресу, так він руйнує. І одним з ключових осьових симптомів травматичних розладів є уникання і оминання. І це треба всім знати. І що означає це? Це означає, що до тих людей треба йти на зустріч. Так звані в медицині скринінгові діагностичні процедури для того, щоб побачити і піти на зустріч. Інакше, бо ізоляція, є метафора фантастична, якою ми користуємося, і вона страшна є, бо ізоляція – це є поцілунок смерті. Якщо ми не створимо обставини і умов довіри, і людина не відкриється або не почне відкриватися, ця людина має величезний шанс мати величезні проблеми в своєму житті. Як сама буде страждати, так і наражати на страждання людей, які її оточують. Тому ви дуже гарно це описали. І цей пацієнт мав свій шлях до цієї довіри. І цей шлях не був легким, тому що недовіра і агресія, вони перемагають. І іноді ці хлопці і дівчата створюють відносини, наближаються, а потім бояться цього, не довіряють і руйнують ці відносини. І тут треба мати дуже багато терпеливості, переживати ці руйнації і знову повертатися. І сказати: Ігоре, все гаразд, почнемо спочатку. І коли він з'явився через місяців два до нас, він зайшов в цей кабінет, і я не впізнав людину, яка зайшла сюди. Я так дивився, ну, знайомий образ. І тоді, ну, через декілька секунд, звичайно, я кажу: слухай, що з тобою? А він щасливий. Щасливий, бо він відчув цей соціальний інтерес, який є абсолютною ознакою ментального здоров'я, навіть якщо в людини ще є симптоми. Я спокійний за нього. Так, були хвилі. Тому що він вже війшов в життя, і воно диктує свої обставини і умови. Але цей соціальний інтерес – це наша мета. Травма, і ворог це добре знає, психічна травма руйнує цей інтерес. Але травма фізична, тобто будь-які поранення, Травма психічна, бойова, яка основний її агент – це є страх смерті. І травма моральна. Всі ці види травми, вони шкідливо впливають на мозок, руйнуючи його в прямому розумінні цього слова. В який спосіб? Вони, змінюючи там біохімію мозку, фізично впливаючи на мозок, вони розривають зв'язки між нейронами і руйнують нейромережу. І ця нейромережа, чим вона стає збіднілою від зв'язків, тим вона менш ефективною. Тому і відбувається ізоляція. Людина не має сили комунікувати з навколишнім світом. І не має чим комунікувати з навколишнім світом, бо керуюча нейромережа просідає. Ворог це прекрасно знає. Тому так багато використовується, в тому числі і психічних і психологічних інструментів для того, щоб руйнувати цей мозок. Але слава Богу, так, і ми це тепер вже знаємо, і це знало людство давно, в кожен в свій спосіб і описувало це. Ми можемо відновлювати цю нейромережу шляхом створення нових зв'язків або стимуляції нових зв'язків, це називається нейропластичність мозку, і створити обставини і умови, де б народжувалися нові нейрони. Це називається нейрогенез. І на базі нової інформації нова нейромережа створює новий стиль життя, ефективний після травми. Це називають також як посттравматичне зростання. Я не дуже люблю слово «зростання». Тут не про зростання йдеться.
Може, відновлення, відродження.
Тут йдеться про створення нового стилю життя, який не кращий і не гірший від минулого, інший, ефективніший. Абілітація – це не реабілітація, це не повернення до минулого, це створення зовсім іншого. І це можливо. І сьогодні це можливо, цей стиль життя створюється 5 факторами. Фактори, які описав американський нейропсихолог, фізіолог Джон Арден, який сформував тих 5 факторів. А він тоді приїхав і нам чомусь це розповів. І перший з тих факторів – це соціальність, відчуття суспільності.
Ну, це значить створення якогось певного середовища.
Середовище, яке краще за тебе, яке таке саме, як ти, яке має середовище довіри, прагнення, комунікації. Другий дуже важливий компонент, який також добре розвивається в соціальності, це навчання. Це постійне навчання. Але це не є формальне навчання в університеті за диплом. Хоча може бути і це. Це інтерес до навчання. Це може навчитися працювати з глиною, як це зробив наш пацієнт Павло, з яким ви мали розмову. Це починання писати книгу, сценарій театральний, який потім втілюється на сцені театру. Це малюнки елементарні. Тобто це будь-що. Наступне – це спорт, адаптивний спорт, фізкультура. До речі, Активні, ненасильницькі, системні вправи фізичні, вони найкраще стимулюють створення нових нейронів. Наступним четвертим компонентом є, без сумніву, харчування. І тут ми не будемо акцентувати, що треба їсти, так? Здорову їжу. Але що не треба. Найголовніше, що від чого мозок страждає, це від інтоксикації. Це зловживання чи вживання просто алкоголю або його різних похідних і токсичних речовин. Тому всім нашим пацієнтам, які пережили бойову травму, цивільним чи військовим, ми пояснюємо це і абсолютно не рекомендуємо вживати будь-які токсичні речовини. І останній, п'ятий компонент – це є компонент сну. Тому іноді пацієнти навіть так жартують зі мною, що перше питання, яке ставить Березюк, це як спите. Сон – це найдешевший, найефективніший лікарський засіб для створення нового нейрону і нейропластичності. І це ми врегульовуємо в першу чергу. А особливо сон, який є там з 12-ї ночі до 2-ї ночі, до 4-ї ночі, коли саме під час цього періоду сну, в цьому часовому поясі, де ви живете, виділяються гормони з ряду соматотропних гормонів, такі як соматотропний гормон, гормон росту, які тільки в цей момент і виділяються. Тому ми вчимо цих хлопців, це поєднання навчання і сну приводить до неймовірно якісної реабілітації, загоєння, швидкісне загоєння ран і створення нової нейромережі, яка буде спроможною. Ось ці 5 компонентів.
З якими ветеранами, які приходять сюди у центр, найскладніше працювати? З якими травмами найскладніше працювати?
Лікар взагалі повинен хотіти мати складних пацієнтів, так, для того, щоб отримати задоволення, коли ти їм допомагаєш. Йдеться про, можливо, про таку складність, технологічну складність. Так? Без сумніву, дуже складно працювати з пацієнтами, що мають коморбідну патологію, мають декілька діагнозів, образно кажучи, наприклад, психічну травму і фізичну травму, наприклад, комоційну травму або черепно-мозгову травму, або так в народі кажуть, контузію. Якщо не знати, то такі пацієнти Дуже важко лікується, якщо не знати. Бо зразу накидаються на психічну симптоматику, будемо лікувати, будемо гальмувати, будемо заспокоювати. Тим самим гальмують нейрон, якого і так майже немає, або він не зв'язаний зв'язками. Тим самим погіршують стан мозку після фізичної травми. А треба зовсім навпаки. Треба відразу приступити до лікування невидимої травми війни, тобто контузії. Шляхом нейровправ. Контузія розриває зв'язки, ми маємо ті зв'язки відновити. І не треба для цього гальмувати нейрон, а навпаки, треба нейрон підсилювати. Попрацювали 2 тижні з нейропсихологом, прийшли до експозиційного терапевта і спроможні опрацьовувати психічну травму. І пацієнт за 4 тижні йде або додому, або повертається в військову частину. Коли робити навпаки, це місяці боротьби з вітряками. Але це все приходить з досвідом і, без сумніву, теоретичними знаннями.
Люди сюди до вас приходять, вони певний час проходять лікування, проходять реабілітацію, стають на протези, так? І повертаються додому. Вдома вони того всього не мають. Від чого їхня ситуація, їхній стан, їхнє ментальне здоров'я буде залежати вже, коли вони повернуться додому, відкриють двері свого помешкання. Дехто не має помешкання.
Справді, коли хлопці перебувають в нашому центрі, який є інклюзивний, доступний, багато щодня активностей, і вони повертаються додому, вони опиняються в ізоляції. В ізоляції в себе в квартирі, бо є поріг в туалет, який не можна переїхати, там, чи в ванну і так далі. Справа в тому, що про це не треба бачити в момент приїзду додому. Ми починаємо про це говорити ще задовго додому. Тому що ми тут не для того, щоб пацієнти тут себе добре тільки почували. Нам дуже важливо, щоб саме тут вони були готові вдома себе якісно почувати. Ми вже близькі до поганої статистики В'єтнаму, те, що 9 з 10 сімей розпадалися. І от третина хлопців приходить до мене тут і каже: поговори з моєю жінкою. Ну, я, звичайно, кажу, давайте будемо разом працювати, думати. Деякі приходять, потім дякують, там, це, а деякі просто приходять так, як скала, і скала виходить, і я розумію, що це нічого з того не буде.
І що? Тоді треба шукати інший спосіб стилю життя. Я розумію, що багато жінок там мають якісь там образи попередні, все там, це, ну, все життя. Але разом з тим, я розумію, що жінки хочуть мати людину, на яку можна опертися. Ну, але так з часом може статися.
Чи всі ті пережиті жахіття, ті всі страхи, це залишається з людьми, цей жах на все життя, він тільки притуплюється, чи все-таки ні?
Знання про жах залишається на все життя. Все, що зайшло в наш мозок через наші органи чуття, все там залишиться. Найбільша помилка, особливо на початку, я хочу забути про все. Це нереально. Чим більше ми говоримо «я хочу забути», тим більше воно запам'ятовується. Але людство знайшло спосіб, як перетворювати цей жах, такому первинному, коли який паралізуючий жах, який вимикає половину мозку, не контролює емоцій, руйнує все, перетворити на сухе знання сухого залишку, який буде лежати в архіві і там припорошуватися часом. Шекспір дав прекрасне визначення ПТСРу в одній строфі поеми Макбеті, де він написав «О жах, о жах, який не язиком не вимовить, не відчути серцем». Це унікальне, кращої дефініції ПТСР ніхто не зробив дотепер. А друге він сказав: нехай печаль говорить, бо невимовне горе зв'язує серце і стискає його, аж поки воно не розірветься. Він дав шлях. Так? А шлях – це є комунікація, соціальність, розмова, повторення, неуникання.
Безпосередній вплив травми на мозок. Як цей мозок відновлюється, які застосовуєте методи, чи вже українці пішли вперед своїх західних колег у цьому?
Ну, ми пішли вперед досвідом, на жаль. Не маємо часу на фундаментальні дослідження. За досвідом наші колеги вже приїжджають до нас, і ми маємо зараз чудесні тандеми з нашими європейськими, американськими, ізраїльськими колегами, коли вони приходять зі своїми теоретичними і дослідницькими ідеями і результатами фундаментальними, а ми підтверджуємо ці результати або не підтверджуємо нашим досвідом. Це унікальний момент в історії, коли травма, зокрема воєнна, брутальна травма, має такий потенціал дослідницький. Я думаю, що це принесе користь людству. На жаль, війна має і таку сторону.
процесу. Так, вона людству дає відповіді на багато питань.
Ото вам викликів зробила ця велика війна.
Нам всім зробила, це правда, але все ще попереду. Нам треба буде багато з вами всіма разом працювати, бо війна, вона не так швидко закінчується. Навіть якщо вона фізично закінчується, вона продовжується в переживаннях людей, ну, практично дуже довго.